Це заробити, верніше не заробити, а якби вибити м'яч на аут. Випускає м'яч на аут. Зараз гравець Терикона, удар і гол. Терикон відкриває рахунок на нашій зустрічі після помилки дійсно. Е- момент. Тому давайте дивитися далі, яким чином буде виходити з ситуації Лонтано. Цікавий поєдинок нас очікує однозначно. І тут відразу бачимо відповідь е- і зрівнює рахунок. Терикон. Довга передача вперед, але це подарунок супернику. М'яч. Тут втрата м'яча і відразу удар по воротах. Гол. Передача на правий фланг, можна спробувати і пробити, але там відразу два суперники зустрічають, і за рахунок колективного, коли, за рахунок, за допомогою колективного відбору все-таки ліквідує загрозу, і тут гол забиває Терикон, знову виходить вперед, друзі, і забиває нас Киричок, бачимо. Бачимо Шестерньов. М'яч вводить аут, віддає назад, відразу порушення правил фіксує арбітр, там порушує правило восьмий номер і буде пробиватися стандарт, друзі. Мета двісті тисяч гривень. Наш чемпіонат триває, наша місія допомагати Збройним силам України. Ви пам'ятаєте наших друзів із Азову, яким ми передавали вже у своїх донатах можете писати побажання військовим чи своїм командам. У наших трансляціях будемо їх зачитувати. І бачимо момент, і ще один гол. Друзі, забиває знову ж.
Це слід відзначати, тому зараз аут заробляють з правого флангу. І який же ж момент міг виникнути. Там перший на м'ячі був нападник саме Лонтано, але голкіпер з другої спроби зміг ліквідувати загрозу. Удар і ще один. Назад передача. І ще один удар на партнера. Зараз знову кружляють Лонтано біля воріт суперників Директоренко. А нема моменту для удару, хоча намагається когось вивести на ударну позицію. Праворуч передачу віддає на партнера. І удар по воротах від Директоренка. Блокується захисниками. Контрвипад може вийти. І що, буде удар? Голкіпер чудово грає зараз у рамці воріт. Ще один удар і гол! І тут забивають нас Террикон. І таким чином рахунок нас, друзі. Що ж, друзі, ми повертаємося до перегляду нашого поєдинку. Давайте швиденько нагадаю вам стартові склади двох колективів. Після цього є розвитку атаки, удар і гол. Забиває Лонтано. Відразу на перших секундах забиває гол. Стандарт для власного колективу. І там вони з Киричуком хотіли розіграти. Удар по воротах з власними партнерами. Простріл, удар і гол! І, друзі, нас забиває. Забиває нас Директоренко. Забиває. Ну, м'яч розіграє. Дотепний пас п'яткою ми бачимо від Лонтано. Міняють вектор розвитку атаки зараз Лонтано. Пащенко, Пащенко, Пащенко фінтить, тримає м'яч. Пащенко віддав передачу, удар. І що, друзі, це чотири чотири. Повертається рівність рахунку в нас. Атаку власному колективу. Передача вперед вкрай невдала. Подарунок супернику. Тут відразу на перехопленні. І удар. І бігає контрвипад. Потрібно зберегти м'яч в власних ногах. Таким чином бачимо.
Відразу до кінця потрібно грати. Тут дуже Шестерньов швидко розігрує з партнерами цей стандарт. І вже розгортають власну атаку. Пас п'яткою проходить. Яка скидка, удар, і ще один удар. Гравців Лонтано вийти навіть вперед. Терикон зараз в атаці. Бачимо активно. Колектив атакує. Втрата м'яча. Грачов з м'ячем. Грачов. Можна передачу віддавати. З болівальником саме Лонтано, що Лонтано красавці. Тут, безперечно, Лонтано змогло вернутися в гру після такого активного гарячою. Овчинников назад віддає. Бачимо Шестерньов. Шестерньов, момент, удар потрібно реалізовувати. Як же ж так? Навіть активний е, пресинг зараз від Лонтано. Лонтано пресингує суперника, вдається відібрати м'яч. Пащенко підхоплює м'яч. Пащенко потрібно зберегти, заспокоїти гру трішечки. Е, ліворуч передача на протилежний фланг. Удар по воротах! Це гол, друзі! Це гол! Лонтано виходить вперед. Шанси на перемогу в сьогоднішньому поєдинку. Тому давайте спостерігати далі. Бачимо, порушення фіксує зараз арбітер. І ще один стандарт для Лонтано. І ще один шанс спробувати е, цього разу е, реалізувати штрафний удар і, можливо, вийти навіть, е, не вийти, даруйте, заговорився, а подвоїти рахунок. Так, саме подвоїти рахунок. Е, бачимо там е, на майданчик.